У квітні 2014 року Маріуполь захопили російські бойовики. Найбільш масові сутички у місті почалися 9 травня. Окупанти напали на управління МВС та інші об'єкти силових відомств, обстрілювали житлові квартали. З Дніпра за декілька днів до цього на допомогу відправили бійців 20-го окремого мотопіхотного батальйону. Була інформація, що маріупольська тодішня міліція може перейти на бік ворога.
Всі дроти вже були перебиті, щільність вогня була настільки високою, що просто дроти там тролейбусні чи, я не знаю, електричні, вони просто лежали вже на землі, бо кулями їх поперебивало, листя з дерев лежало на землі, автомобілі всі були прострілені. Ну, це нас всіх навчило, ми зрозуміли тоді, в перші дні цієї війни, ми тоді вже усвідомили, що це війна, і ставились до цього більш серйозно.
Місцеві жителі були налаштовані агресивно, розповідає боєць 20-го окремого мотопіхотного батальйону В'ячеслав Платуха. На них діяла проросійська пропаганда.
Коли людину ввели в оману, розказали, що напроти них фашисти або якісь угруповання незаконні, бандитські, ну, я не знаю, там ще які. От, то людина, яка, ну, любить своє місце і поважає свій, ну, я не знаю, склад життя, вона дійсно буде захищати. Ці вміло використовували, ну, ті провокатори, які чинили цей безлад.
10 травня тодішній штаб АТО ухвалив рішення про тимчасове виведення бійців з міста.
В місті не залишилося нікого, ну, не було влади ніякої. Тобто ні нашої, ні загарбників. Тобто ми їх відбили, вони відійшли, але із-за нерозуміння, що відбувається, і ми відійшли. І місто стояло просто пусте. Тобто місто просто зависло, всі просто на автоматі ходили на роботу, всі на автоматі робили те, що і зазвичай, і не було жодного органу влади.
13 червня о 4 ранку розпочали операцію зі звільнення Маріуполя.
Задача штурмувати була тоді ще в батальйону «Азов». От, і вони мали тяжку техніку, броньований КАМАЗ, і на КАМАЗі був встановлений кулемет крупнокаліберний. За допомогою цього кулемету розбивалися бетонні блоки на блокпосту. От, а Дніпро-1 і Азов штурмували по флангам.
Операція зі звільнення тривала декілька годин, розповідає Володимир Богоніс. Під час штурму ліквідували ключові опорні точки бойовиків, знищили їхню техніку, відновили контроль над усіма захопленими спорудами. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.